Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Голос ще в мене <laughs> не дуже повернувся, але будемо сподіватися на краще, що його вистачить, що його вистачить, аби вам розповісти, як в мене справи у спільному проєктові з Надюшею з каналу «В'яжемо разом з Надією» кольоровий рік. Сьогодні в мене в гостях ось така чудова єдиноріжка. У ній також майже три кольори. Білий, рожевий, жовтий, ну, трішечки більше щічечки, щічки та очки не будемо рахувати. А чому три кольори? Тому що у жовтні місяці нам випав колір Три брати акробати. Що означає випав, випав колір такий? Нашому спільнику Надюша першого числа о дванадцятій годині ночі, у нуль нуль годині ночі виставляє допис, в якому рандомно обирається один з кольорів, який приймає участь у нас в цьому спільнику. Не завжди чи це буде там рожевий чи білий. От, наприклад, є в нас такі кольори, як Три брати акробати, два кольори, або краплинка в морі, жакард і так далі. Або, тобто тема місяця жовтня вибрала на рандомно три брати акробати. Це означає, що нам потрібно буде в'язати що-небудь, але три кольори. І ось для своєї дитячого світшоту, ось вона вже на екрані, я вже вив'язала, я обрала сто відсотків акрил. Це в мене три кольори. Ось такий рожевий колір двісті сімнадцятий, такий бусковий шістсот тридцять п'ятий, а на фіолетовому етикетка не збереглася. Це пряжа Yarn Art Baby у п'ятдесяти грамах, у п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят метрів, це сто відсотків дитячий акрил. Мені подобається саме цей дитячий акрил, бо він гарно прасується у пральній машині, гарно носиться. Светр, <laughs> коли я, як я собі в'язала з подібної пряжі, я вже більше десяти років ношу. Ну, а доню розпустила, вона в років, наверное, сім-вісім відносила, але ж став замалий. Вага цього світшоту приблизно двісті десять грамів. Чому кажу приблизно? Бо не дуже зручно було вкладати на мої ваги і зважувати, тому прикажу приблизно, бо вийшло багатенько моточків. І зараз я вам скажу, що оцей ворот у мене складається шириною, ну, майже, ну, хай буде дев'ятнадцять з половиною сантиметрів.
Висота горла одинадцять сантиметрів. Так, єдиноріжка, подвину тебе трішки. Лінія реглану шістнадцять сантиметрів. Довжина по шву. Так, зараз подвину. Від підрізів до краю манжети тридцять сантиметрів. Від підрізів до низу двадцять дев'ять сантиметрів. І ширина складає тридцять шість сантиметрів. І так, набрала я, звичайно, ось таку з підгибом. Стрічечку можна було трохи вужче зробити, щоб легше це було. Цей шнурочок вив'язувала по принципу айкорду на двох петлях спицями два з половиною. Так ось цей підгиб вив'язаний спицями два з половиною, а вже сам ворот на трієчці. І саме тіло світшота вив'язано на трієчці. І потім почала вив'язувати регланну лінію. Регланна лінія в мене складає дві петлі. Вив'язала я один ось такий неповний моточок рожевий і додала ось ці смужечки, це вже інший рожевий. Неповний моточок в мене пішов на верхню частину, де ворот і верхня часть, як реглан вив'язувала. А вже з другого моточка, з повного, я доєднала ниточку і вив'язала ось ці три смужки. Далі бусковий колір, шість рядочків одна смужка, потім дві смужки по дві. І далі дов'язала я лінію реглана бусковим кольором і пров'язала трошки на тілі. І тіло світшоту додала потім фіолетовий по три смужки. Але оскільки воно не дуже чітко відрізняється на камері, це більш яскравіше, ніж в житті, то я вирішила не робити великих смужок і завершила я ось фіолетовим кольором. На рукавах я спочатку, на рукавах я спочатку думала також зробити ось такі смужки бускові з фіолетовим, але після того, як побачила, що вони не дуже гарно дивляться, одразу відв'язала після підрізів рукави фіолетовим кольором. Збавлення робила чотири рази в шост, кожному шостому ряді, а потім в кожному четвертому ряді. І резиночка на спицях два з половиною два на два звичайне закриття. Рукави мені подобається в'язати без швів, як і сам виріб, він вив'язаний зовсім без швів. По низу світшота також резинка два на два закривала звичайним способом, нічого не вигадуючи. Ось такий в мене цікавий світшот вийшов. А оскільки він за кольорами подібен єдиноріжці, то цей світшот в мене також називається єдиноріжка. Це я вам показала готову роботу, але у мене ось такі ж є бумажечки, де в мене ще не завершені процеси. Тому зараз я вам покажу, над чим мені ще треба попрацювати, аби встигнути до кінця цього року все дов'язати. І так, наступне у мене, підемо в зворотньому порядку, вересень, це червоний кольор у нас був. У вересні місяці я заявляла про дві роботи. Перша робота – це в мене дитяча кофтинка. Я вже багатенько відв'язала, один моток я відв'язала. Мені тепер залишається вив'язати рукави та дов'язати низ кофтинки і зробити прикрасу. Ну, зазвичай пришити гудзики. І друга моя робота за вересень місяць – це дитячий жилет, який відв'язується єдиним полотном, починаючи зі спинки, переходячи, ось не роблять типа, ніби це плечові плечі у нас, і потім вив'язується одна пілочка, потім інша. Тобто знизу спинки і через весь виріб і донизу переду. Мені залишилося не дуже багато відв'язати на першій поличці і повністю вив'язати, вив'язати іншу поличку, прив'язати гудзики та прикрасити імітацію карманчиків, ніби карманчики. Всі вироби у вересні місяці я в'яжу зі сто відсотків акрилу. Жилет на спицях два з половиною, а кофтинку на спицях три. Наступний місяць серпень, меланж. А ось тут у мене загвоздка. На серпні місяці я заявляла дві роботи. Шкарпетки в мене вже готові. А от зі светром, а от джемпером для мене вийшла загвоздка. Я його розпустила. Я вже вив'язала майже весь джемпер. Хто слідкував на каналі, той вже бачив і цю цікаву горловинку, і була дуже гарна регланна лінія. І у спільному проєктові «Вернісаж осінніх барв» я заявляла цей светр, що я завершу.
Але відв'язавши тіло светра і пров'язавши половину рукава, я приміряла, і дуже було багато складочок. Негарно дивилася. Я підрозпустила його, скоротила трішечки регланну лінію, але ні, мені таке не подобалось. Тому я повністю все розпустила до горловини і зміню лінію реглану на звичайну і буду в'язати светр далі. Ось такі пригоди в мене за серпень місяць меланж. І ще один місяць, який я, за який я ще не звітувала, не, не завершила розпочати роботу, це травень, квіткова фантазія. В цьому місяці нам було можна шити, в'язати, вишивати щось з квіткою. Одна квітка або багато квіток, це не має значення. На цей місяць я заявляла дві роботи. Перша робота – це з рушникової тканини пошити три рушнички для кухні я виконала. А ось друга робота – це букет троянд. Вже я давненько вишиваю, і ось мені вже не дуже багато і залишається все вишити. Ну, майже всі залишки входять в кадр. Ось на такому етапі зараз в мене вишивка. Мені залишається вишити ще одну трояндочку, а тут вже в мене буде листячко, стрічка блакитна і все. Тобто найважче мені ще залишилося вишити трояндочку. Вишивати не дуже важко. Важко робити ось оцю обшивочку. Інколи не потрапляє, приходиться підрозпустити і знову вишивати. Але робота потихеньку йде вперед, йде до свого завершення. І я так сподіваюся, що я встигну все це довишивати до кінця дві тисячі двадцять третього року. На цьому, любі, я вам кажу до побачення. Бажаю всім миру, здоров'я, не хворійте. А якщо ви прихворіли, то швиденько-швиденько одужуйте. Нам ще треба дуже багато працювати. Треба все завершити до кінця року, аби в новий рік не брати з собою недоробленої роботи. До зустрічі, любі, до нових відео!